Слава Богу, да, дякую за, е, за таке слово назідаюче, яке, кстати, перекликається, пересікається з тим, що я мав сьогодні сказати в деяких речах про те, що сказав наш брат Антон. Ось, і тому ми продовжуємо, наше служіння продовжується. Я також хотів поділитися. І давайте відкриємо друге Коринтянам, четвертий розділ, восьмий, дев'ятий вірш, де апостол Павел, він говорить про себе, як про особистість, про тяжкі обставини в своєму житті, яких він бував, які він проходив. Але, знаєте, в цих обставинах щось таке було особливе в ньому, на те, що давало йому подивитися на ці обставини і прожити їх, і пройти їх зовсім по-іншому. І це для нас приклад. Амінь. Це для тебе приклад, тому що те, що переживав апостол Павел, напевно, приблизно переживаємо і ми сьогодні, тому що ми живемо серед долини смертної тіні, і апостола також були погрози і на життя, і його і вбивали, і там, ви знаєте, все, що з ним відбувалося. І тиск був на нього певний з різних сторін. І він про це розказує і свідчить. І це місце Писання, воно настільки сильне, тому що, дивлячись на те, як проходив апостол ці моменти в своєму житті, ми можемо побачити, що він як людина, але як він не свер, не, не сверхлюдина, він звичайна людина, але дивлячись на обставини, він в цих обставинах він говорив зовсім по-іншому, по відношенню того, що він проходив. Тому що хтось міг сказати, ну все, якби все пропало, чи, допустим, таким певним чином. Ось, але він повторюється і говорить, що каже, нас звідуся тиснуть, але ми не стиснені. І це слово маленьке буквально «але», воно міняє атмосферу в серці. І воно може змінити твою атмосферу в твоєму серці по відношенню тих обставин, які можуть бути на сьогодні в твоєму житті. І якщо ти навчишся таким чином також вірити і говорити, да, до Господа з вірою, тому що це не просто повторення того, що сказав апостол Павел, це його віра. Тому що він проходив це разом, про що сьогодні було сказано, він проходив це разом з Богом. І в всіх різних обставинах, які були проти нього, оце маленьке слово «але», але в російській Біблії воно звучить як, як союзник «но», але в українській «але». І воно знову змінює, тому що він каже, нас усюди тиснуть, але ми не стиснені, ми в безвихідних обставинах. Хто із вас колись сказав, я у безвихідному становищі? Були моменти в твоєму житті, коли ти кажеш, ну, в мене таке становище, що кажеться, немає виходу, що немає виходу. І бачите, інколи в таких моментах ми можемо поставити крапку. Але якщо дивитися на Слово Боже, то в даному випадку стоїть не крапка, а що?
Стоїть кома, і апостол говорить, ми в безвихідних становищах. Тобто кажеться, що виходу немає, але ми не втрачаємо надії. Тому що надія, вона помирає остання, як, як ми часто говоримо, да? Тобто він дивиться в обставинах, кажеться, виходу немає, як, можливо, і сьогодні, про що ми говорили, що продовжуємо молитися, що вже четвертий рік повномасштабної війни, кажеться, що безвихідна ситуація, тому що жмуть з усіх, або з усіх сторін, але ми не повинні втрачати надію. І ця надія в тому, що ми покладаємо своє життя або покладаємо свою надію на Бога. Він далі пише, нас гонять, але ми не покинуті. Ми повалені, тобто нас якби збили з ніг, означає, але ми не збиті, ми не загублені. І тому для мене на сьогодні це місце з Писання, можливо, також буде і для тебе, в тому плані, щоб підкріпити тебе і утішити, тому що апостол Павел, він проходив моменти тяжкі в своєму житті, тому що він покладав свою надію Богу, і він разом з Богом це пройшов. Сам він не міг цього зробити, скажи, не міг, а з Богом зміг. Але в кожній, подивіться, обставинах, ми минулого разу говорили про те, що наші помисли, вони формирують нас, і є духовні помисли, які дають нам життя і мир, а є плотські помисли, які можуть принести нам смерть. І тому, якби цього не було б цих але, в нашому, якби, допустимо, в житті апостола Павла, це були б, можна сказати, плотські помисли, які принесли би смерть в його життя, в його дію і в його служіння. Тому що, дивлячись на обставини в своєму житті, він сказав би все, тому що нічого не виходить. Але в кожному моменті він, дивлячись на Господа і разом з ним, він говорить це слово, але тому тобі, брате і сестра, я рекомендую, якщо в твоєму житті щось є на сьогодні, такий момент, і ти проходиш, ти в молитві, ти в молитві, ти бачиш, що такі так відбувається, скажи, але, але я не покладаю, я покладаю, маю надію, але я вірю, що я не погублений, але я вірю, що я не покинутий, але я вірю, що я не стисненний, тому що той, хто має всередині Бога в своєму житті, його не можна стиснути, тому що Господь всередині не дасть тобі це зробити. Амінь. Він не дасть тобі це зробити. Тому апостол Павло написав про це в другому Тимофію, четвертому розділі, сімнадцятий-вісімнадцятий вірш. Ми сьогодні говоримо про уповання на Господа, і він пише, що Господь став перед ним і зміцнив його, щоб через нього ствердилось благовістя і почули всі язичники, і він визволився без левої пащі. І, і дивіться далі, що він говорить. І визволить мене Господь. Це не просто вже, це не те, що якби збулося і відбулося в його житті. Він ще цього не бачив. Ще не відбулося. Але так як він пройшов досвід свого життя разом з Господом, він розумів, що будуть обставини, і можуть бути обставини, які є проти нього. І він проговарює або говорить свою віру, своє уповання на Господа. І він говорить, і визволить мене Господь від усякого зла, і збереже для свого небесного царства йому слава на віки вічні. Амінь.
Хто може сказати такі слова сьогодні по відношенню до себе? Лише той, хто розуміє, що Господь могутній, про що ми співали сьогодні, і сильний. І той може таким чином і говорити, що Господь мене визволить, тому що в нашому житті є війна, є духовна війна, є фізична війна, і ми дивимося на обставини, ми читаємо новини, про що сьогодні ми чули, ми уповаємо, ми щось проціжуємо через свій разум, через своє серце, але в деяких моментах ми безсилі. Але для нас сильне Боже Слово, і Слово Боже говорить, що Господь визволить тебе і дасть тобі надію, і дасть тобі силу. Якщо ти покладаєш свою надію на Господа. Послухайте, апостол Павел, він пройшов своє земне життя, і в завершенні свого цього земного життя він сказав такі слова, що Бог прийшов, укріпив, укріпив мене, а навіть якщо цього і не сталося, він все одно мене визволить. Він довіряв йому. Він довіряв йому. Як мені подобається говорити, можливо, ви це чуєте вже не перший раз, він довіряв Богу своє минуле, він довіряв Богу своє сьогоднішнє, апостол, і він довіряв Богу своє майбутнє, віруючи, що Бог його проведе і буде разом з ним. Тому що у нього було відкриття, що Бог не залишає і не покидає. І тому ми маємо надію, і тому ми маємо розуміння про те, що навіть в таких стіснених обставинах ми повинні покладати свою надію на Бога. І молитва – це те, що допомагає тобі в цих обставинах і в цьому моменті прийти до Господа і отримати від Нього цю допомогу. Якщо Бог знає про твої обставини, але ти не просиш у Нього допомоги і не говориш на основі Божого Слова, віруючи, хто, що Господь може зробити, то Бог не буде участвувати в твоєму житті, тому що Він сказав, моліться і просіть. І тому наша задача завжди приходити до Господа і приносити Йому наші проблеми, наші труднощі. І Бог приходив в життя апостола як до Божої дитини, як до Божого слуги, і приносив йому вихід там, де, казалось, був безвихід. Ну, представ собі, він, його побили, він, всі подумали, що він помер, а він піднявся і вернувся. Я би назвав це нероз... нерозумною дією, але він це зробив, тому що він знав, що Господь його підкріпляє і укріпляє. Нам не потрібно це робити, повторювати такі моменти, які були в житті апостола Павла, але для кожного з нас і для тебе це є приклад для того, щоб пройти і прожити своє життя з надією і упованням на Господа. І тому, якщо ти скажеш, Господи, в мене такі обставини, які так тиснуть на мене, що я не знаю, можливо, як видихнути, я не знаю, що робити, куди податися, що попросити. Але при цьому ти потім скажеш, але я не стиснутий, я вірю, що ти зі мною, то тоді дійсно ти побачиш вихід.
Амінь. Скажи амінь. Ти побачиш вихід, ти побачиш допомогу. І Господь сказав, що не залишає своїх дітей, і Він допоможе їм пройти, тому що так, як Він робив це в житті апостола Павла, як Божої дитини і Божого слуги, так само Він зробить це і в твоєму житті, тому що ти віриш так само в Господа Ісуса Христа, як вірив апостол Павел. Але хотів би зупинитися на, ще на Римлянах дванадцятому розділі, на одинадцятому вірші, тому що тут ми бачимо також, скажімо, піклування апостола і відношення апостола до християнського життя, яке настало після того, як ти покаявся і почав ходити разом з Господом. Ця глава, дванадцята глава, вона написана для того, щоб ми знали, яким чином жити після того, як увірували, що нам робити з нашим життям, що робити з нашим, е, з нашим часом, з нашими цінностями, з нашою посвятою, яким чином. І там написано, що ми маємо представити свої тіла, що ми маємо служити Господу згідно тих дарів і дарувань, які є в кожного із нас. І от дивіться, місце з Писання, яке сьогодні сказав брат Антон, этот ослик надобен Господу. <laughs> Ми, ну, якби ми сьогодні ранком переписали, списалися про те, що е, ми тут зустрінемося в нашому, ну, на служінні в церкві. І от він, якби майже сказав про те, що я хотів сказати, про уповання на Господа, я вже просто скоротив дуже багато. От, про уповання на Бога, про надію на Бога. І також він сказав те місце з Писання, яке я хотів сьогодні, скажімо, більш сказати і розкрити, але скоро зробимо те, щоб зрозуміти, що це означає сьогодні для кожного із нас. І подивіться, апостол Павел, він пише про до тебе, як до, до християнина, тому що в тебе є твій час, яким ти розпоряджаєшся, є твоє життя, яким ти можеш розпорядитися, як тобі угодно. Але він говорить, щоб це зробити правильно. І тому він говорить тут про те, щоб ми не були лінивими, щоб ми духом палали і Господу служили. І подивіться, в чому маємо, в чому ми не повинні не, не лінуватися, тому що лінь – це така, така річ, яка може принести апатію в твоє життя, яка може принести байдужість до того, що відбувається. Ти можеш бути сконцентрований лише на собі, і молитва, і читання Божого Слова, і хвала, і поклоніння, воно може перестати бути живим для тебе. Живим для тебе. Ти можеш читати, а можеш і не читати Слово Боже, ти можеш не молитися. Сьогодні було сказано про те, щоб також молитися, піднімати свої руки, не уставати. І наші молитви за Україну, за державу, я вам скажу, що насправді ми сьогодні мало піднімаємо своїх рук, тому що ми залишаємося по домівкам, ми не йдемо на молитви, ми щось, ну якби ми живемо своїм життям, забуваючи про те, що нам потрібно бути не лінуватися, а робити те, до чого ми призвані, як церква, як народ Божий, який має піднімати, як Мойсей, свої руки до Бога і тримати ці руки до тої пори, поки війна не закінчилась. А можливо, ми вже десь опустили ці руки, тому що, ну да, тому що, ну, скажімо, Бердичів так, як Слов'янську.
Там, можливо, руки більше тримають брати і сестри, тому що там ближче, і там треба більше тримати, чим ми. Але написано, щоб ми не лінувалися, тобто, щоб ми не облінилися, тому що це дійсно те, що може принести апатію, духовну апатію в життя християнина. І тобі хочу навіть задати питання, наприклад, таке. Коли сьогодні було прославлення, і коли була хвала, наприклад, чи молитва, ти є зритель, українською як зритель, ти є глядач, чи ти є учасник? Ти глядач того, що відбувається, як співає прославлення, команда, як вони там барабани б'ють, там, чи як гориться, це, це, в общем, да, ці світлі, світ, дерево це, чи інше, там, чи щось інше. Ти дивишся, там, що це відбувається. Ти глядач в хвалі поклоніння в молитві, чи ти учасник, коли ти сконцентрований на тому, щоб поклонитися і прославити, і щоб возвеличити. Тому що коли приходить лінь, духовна апатія в життя християнина, він стає інертним. І ця лінь, апатія, вона може і до молитви бути такою, що молитва буде просто посередницькою. І до Слова Божого, що ми, ти читаєш або чуєш Слово, воно тобі вже не цікаве. Ти вже ним якби не живеш. Ти просто послухав, і ти не приклав його до свого серця, тому що ти вже та, чи ти знаєш багато, чи ти робиш багато, ти зробив багато. І ти вже просто в такій духовній апатії, такої може бути в духовному літі, лі, е, духовному стані. І тому апостол каже, в старанності не лінуйтесь, тобто в тому, що ти робиш в духовному житті, щоб лінь не прийшла в твоє життя і не забрала те, що може забрати лінь. Тому що лінь може забрати головне – це стосунки з Богом. Те, що воно стане посередницьким, по інерції, те, що ти можеш молитися, а ти не відчуваєш серцем. І дуже інколи говорять брати, я молюся, нічого не відчуваю, або я там прославляю, поклоняюсь, а якби я нічого не чую, дивлюся, інші піднімають руки, там хле, рукоплещуть, а в моєму серці нічого немає, якби, якби я не... то, можливо, у тебе щось сталося з твоїм духовним станом. Можливо, ти поправити свій світильник для того, щоб ти дійсно рукоплескав і восклицав, і прославляв, і молився з такою ревністю, тому що тобі треба щось повернути і поставити на своє місце. І тому апостол він і говорить про це, що життя християнина після покаяння, воно не зупиняється, воно продовжується, і воно має бути таким, знаєте, м- сьогодні зима, і ми можемо це побачити на прикладі. Ну, ми цього вже не робимо, це раніше в дитинстві ми робили. Ліпили баби, бабу снігову. Брали такий маленький, этот, ну, знаєте, як це робиться, да? Береш маленьку кульку снігу, так чик-чик-чик-чик-чик. Потім і так, і те, і це треба, щоб було, щоб температура була така ще, не як зараз мінус п'ятнадцять там, чи двадцять, а коли там саме-саме він мокрий, він тоді просто, вона ліпиться тоді дуже добре. Да? І ти починаєш її катати, і потім вона така виростає, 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 стає, стає такою здоровою, ну, в общем, що ти вже не сильно да, її катати, і тоді ти вже там ставиш там, і, і далі ліпиш. І то це називається ліпити.
Не знаю, це добре чи не добре для християнина. <laughs> Ну, коротше, є така штука. Ось. То до чого я веду? В тому, що коли ти покаявся і увірував, ти як оця маленька кулька снігова. Але далі по життю, по своєму життю ти маєш котитися не з високої гори. Але щоб до тебе приростало і наростало те, що є від Господа, і те, що Бог хоче дати в твоє життя. Щоб після покаяння з часом, скільки ти життя вже прожив, щоб ти був дійсно як оця снігова куля, яка обліплена вже Божими відкриттями, посвятою, від, е, служінням, молитвою, хвалою поклоніння, коли ти хвалиш Господа, не просто ти прослухав одну пісню, але ти хочеш, хочеш прославляти, і ти включаєш, і слухаєш прославлення, і ти співаєш. Чи молитва в тебе вже не просто «Господи, допоможи», а ти вже не тільки за себе молишся, ти за інших ходатайствуєш, береш пости і молишся, тому що ти вже обліплений цими відкриттями і розумінням про те, що ти маєш послужити і іншим, і що Господь і через тебе це може зробити. І тому апостол і призиває не облінитися у старанності, тобто в служінні, в житті з Господом, щоб лінь, вона не прийшла в твоє життя, тому що вона зробить свою чорну справу, і вона уб'є стосунки з Господом, і ти тоді будеш просто інертним або, скажімо, по формальності, ти не будеш переживати, відчувати, плакати в Божій присутності, відчувати Господа. Як сьогодні сказав брат про те, що прийшов, і він відчув, ну, якби пережив, да, допустим, що є своя присутність, чимось, скажімо, да, атмосфера така. А хтось приходить, думає, ну, прийшов, якби нічого немає. Чому? Тому що це багато залежить від стану серця. Те, що є в тебе всередині. І тому апостол продовжує, подивіться, ми сьогодні ми співали, і хтось сказав, я не знаю, хтось прославлений сказав, палай. Чи Настя, чи хтось інший сказав, чи молитва була. Духом палати. Тобто ти повинен горіти для Господа і Господом, твій дух, він має палати. І з часом, коли ти після спасіння, покаяння, всередині в тебе любов до Господа, вона повинна все більше і більше бути, тому що ти розумієш, в чому суть життя. Вона не повинна згаснути, як писав книги відкриття апостол Іван, Іоанн, про те, що каже, що, що любов, любві не стало, загубили першу любов. І тому Господь щось має проти, ну, проти тих християн того часу, тому що вони щось втратили. І тому духом пламенеть, а українською духом палайте, палати. Добре, тобі питання, брате і сестра. Як ти підтримуєш вогонь в своєму серці?
Чим ти підтримуєш вогонь в своєму серці? Можливо, у тебе воно не, він не погас, ну слава Господу, він горить, це добре. Але ж його потрібно чимось підтримувати, щоб ти всередині горів для Господа. Написано, духом палати. Це означає, щоб всередині щось таке, те, що приносить тепло життя, те, що гріє, і те, що дає тепло не тільки тобі, а ті, хто, тим, можливо, хто і біля тебе. Яким чином ти палаєш духом, яким чином ти підтримуєш вогонь всередині себе? Тому що як ти цього це не будеш робити, то він, його прийде ворог, щоб загасити цей вогонь, щоб загасити ті стосунки з Господом, щоб вони стали просто для тебе формальними. Християнство стало формальним, коли ти просто йдеш, знаючи досвід, багаж в тебе є, але він не приносить життя. Духом палати. Знаєте, я собі думаю, ну від чого це залежить? Чи це залежить від того, що ми заспівали три пісні, чи п'ять пісень, чи я прочитав слово, чи не прочитав, чи є сьогодні там стільки місяць писання, чи немає. Від чого залежить моє, щоб я палав всередині себе? Щось має мене запалювати, щось має давати мені цей вогонь внутрі мене для того, щоб я духом палав, тому що апостол Павло про це пише, значить він знав, що це може бути. Воно може згаснути. І тому, можливо, і молитва у тебе в твоєму житті, я не знаю, вона така єле-єле піднімається, як це вогнище. Знаєте, вогник може бути таким, а він може, якщо підкинути в нього дрова, він такий піднімається, що, що о, як, як в таборі, коли з Біла три роки, два роки назад, коли запалили там Рома, і там шини, різні, п'ять ранку, комендантська година, і дим весь закрив все це село. В общем, я вже думав, що нас там приїдуть з нами, що нам щось скажуть. Ото палало. <laughs> Чим більше дров підложили, тим більше палає. Тому, коли ми приходимо на служіння, і коли хвала поклоніння, коли зібрання, є молитви, є домашки, є зустрічі, є служіння, це ці дровішки, вибачте за таке слово, які ми підкидуємо в своє, в своє, своє серце, в свій стан, щоб палати для Господа. Тому що якщо брат каже, знову ж каже, дві неділі не був на служінні, і він каже, я щось втрачаю. Це дві неділі. А хтось подумав, ну що таке дві неділі не бути на служінні? Ну, минулого разу у нас було холодно, то не приймається. <laughs> Хтось подумав, ну не пробув на дві неділі, ну нічого, якби тако, розумієте? Тобто, що відношення всередині, розуміння важливості і цінності, що буде давати тобі вогонь всередині тебе, щоб духом палати для Господа, щоб дух твій палав всередині. Що ти робиш для того, щоб твій вогонь не погас? Особисто дай відповідь для себе, що ти робиш для того, щоб вогонь не погас? Ти зберігаєш віру, можливо, ти зберігаєш своє сповідання, що Ісус Господь, що ти бувший грішник, що ти прощений. Чим ти підтримуєш внутрішній вогонь всередині себе, щоб не згасло, а щоб палало? Тому що слово тут написано «духом палайте». Тобто він має, ну, фу, і приносить это, Запалює також аж жарко. Один служитель сказав, хто пізнав Божу милість і вкусив Божу благодать, той ніколи не буде холодним. Хто пізнав Божу милість і вкусив Божу благодать, той ніколи не буде не голодним, а холодним. Холодним для Господа, тому що щось змінилося. І те, що всередині тебе сьогодні, наскільки ти палаєш, воно залежить особисто від тебе. Ми, я можу говорити, розказати, тобі служитель може сказати, можеш прочитати і почути. Але поки ти не зробиш щось в своєму житті, щоб всередині тебе це дійсно було, то і Господь цього не зробить, якщо ти не будеш відкритий і кажеш, Господь, я хочу горіти, але не згорати, як той куст. Пам'ятаєте з книги «Вихід»? Бог, коли запалив, він горів, але не згорав. І це притягнуло Мойс... Мойсея, да? І він прийшов на це місце. І тому так само Бог хоче нас, запаливши, щоб ми горіли, але щоб ми не перегоріли і не згоріли, а щоб продовжили бути живими для Нього. Тому що твої живі відношення з живим, з живою особистістю, коли ти молишся і говориш, послухай, ти хочеш нагадати, ти не говориш до абстрактної лічності, особистості, ти не звертаєшся до когось, когось, якби, кого ти не, до когось, ну, якби, до, не від, до, до чогось іншого, до чогось ти не можеш. Це особистість, яка чує, знає, переживає за тебе, любить тебе і участвує в твоєму житті. Це Господь Отець, Бог Отець Небесний і Господь Ісус Христос. І тому молитва, вона також не може бути формальною, тому що ти знаєш, що ти звертаєшся до того, хто чує і сопереживає тобі, щоб допомогти тобі в твоєму житті. Ми говорили про це кілька неділь назад, що Ісус став людиною, щоб Він міг відчути біль і страждання людини на землі. І для того, щоб допомогти. І кому, коли ти волаєш до Нього, то Він розуміє, про що ти просиш. І третє, Господові служіть. Служити Богу – це означає служити людям. І служіння Господу, в чому воно проявляється, в чому воно є. І знову, якби це, знаєте, це якби не, як би сказав так, Це не вибір, це повеління. Можна так сказати? Це повеління Господу служити. Я ослік. <laughs> Я так ніколи, чесно говоря, кажу, не казав, знаєте, просто ми в харизматичній церкві, ми якби так не навчані. <laughs> Я знаю, що ну, нормально все, але у нас так навчили зовсім по-іншому. От. Але ну, ми знаємо цю історію, коли цей ослік наданий Господу із, із історії життя Господа Ісуса Христа, коли він, йому треба було в'їхати в Єрусалим, і там знайшовся того, в кого був цей ослік. Сьогодні потім нас казали, що це може бути твоя машина, твій будинок, твій дім, твоє майно, те, що є у тебе. Воно надобно Господу. Для того, щоб звершилось служіння. Тому є домашні групи, які збираються по домам, хтось переставляє свій дім, хтось робить те чи інше, провідує, молиться, служить, е- жертвує, ну і так далі. Все, що робиться, це називається служіння Господу. І тому ми призвані, брати і сестри, християни, бути не прихожанами, а дітьми Божими і служителями. Тому що в Біблії немає слова прихожання. Це не біблійне слово. Є діти Божі, як апостол Павел каже, я Божа дитина, який живе в Божій любові. Але в той самий момент він назвав себе ще і слугою або служителем нового заповіту. І тому ми також являємося і служителями. І тому ми надобні Господу. І кожен з нас може зробити свою працю в певному напрямку. Єдине тобі залишилося, чому я це говорю сьогодні, тому що у нас впереді попереду цілий рік. І ми говорили про те, щоб в цьому році ми могли принести плід і казати: Господи, в началі року, що я можу зробити для Тебе? Тому що ми розуміємо своє бажання, своє серце бути з Ним, тому що Він для нас зробив так багато, і тому що ми живемо уже не для себе, ну я так думаю, і маємо так думати, і жити, а для того, хто зробив для нас так багато. І тому останнє місце з Писання, відоме все місце, друге Коринтянам, всі ці місця, які дуже часто, кстати, десь, які в мене в серці, в моєму висвітлюються, коли я думаю, про що говорити. Всі ці місця ми вчили на біблійній на відеошколі Ріка і Бетті Стромбек. І вони до сих пір, вони, тому що їх, видно, давали, і вони до сих пір горять в моєму серці. Я знаю, і це місце з Писання одне із них, яке ми вчили, яке нас навчили, закладаючи основу, я говорю для себе, для мого майбутнього духовного життя як християнина. Не як пастиря, я просто я тоді ще не був пастирем, не був служ... а просто як християнина. От. І ми відкриємо друге, друге Коринтянам, п'ятий розділ, останнє місце Писання, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірш. Бо любов Христова обіймає нас, що міркуємо так. Якщо один помер за всіх, то всі померли.
А Христос помер за всіх, щоби ті, хто живе, що робили? Давайте вслух. Щоби ті, хто живе, вже не для себе жили, але для померлого за них і воскреслого. А можемо, хочеться так читати, чи, чи можемо так прочитати? Громче. Ви ж Слово Боже читаємо. Давайте разом. А Христос помер за всіх, щоби ті, хто живе, вже не для себе жили, але для померлого за них і воскреслого. І тому в нашому житті, як у християн, є це розуміння, що ми жили не для себе. Ми вирішуємо, яким певним чином бути посвяченим цьому життю. І коли ти говориш, Господь, ось я, Він завжди знайде те, що ти можеш зробити для нього. Тому Господу служіть, і ми не живемо для, то, для себе, а для того, хто помер за нас і воскрес. А хто для нас помер і воскрес? Ісус Христос. Тому наше причастя – це свідчення того, що ми є Божі діти, і ми приймаємо Його як померло і воскресло. Але після цього є наше життя, яке Бог вдохнув в нас і дав нам поштовх, щоб ми жили уже не для себе тільки, а також і для того, хто помер за нас і воскрес. Амінь. Давайте піднімемося.